Мир усім, хто вийшов з хати, просим газди нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в кожній хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивний голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду, і вість веселу несу у кожну я оселю. Ви не лякайтесь, не смутітесь, а Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого витайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвестила, аж до того Вифлеєму, в Україну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій край і рідні палати.
І з дарами цими йдем нового царя вітати. О, ви нас не чекали? О, вітаю, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати.
І куди ви йдете, люди? Може, в кнайпі ліпше буде? Є в нас шинка, є ковбаси, водка, пиво,
ананаси.
Треба без дороги сісти, трошки випити та й з'їсти.
Забирайся, Мошку, звідси, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішитися ним ваші молодиці. Ну, а що як вам грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Може дати, може.
Ти наразі заборгуєш, а потому й не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки в них забираєш.
Забирайся звідси, Мошку, забери свою гармошку. Ми не хочемо торгувати, а хочемо Бога прославляти.
Що?
Ну-ну!
Можете звідси виганяти, жида в плечі випихати? Та щоб на вас біда прийшла, щоб на вас циганка порчу навела, щоб вас чорт у пекло взяв і в смолу всіх повкидав. О!
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де сварки, бійки, крики, там мої грають музики. Де лиш поруч шахраї, то товариші мої, а де файні молодиці, то мої любі сестриці. Бо я файний і моторний, тільки то, що трохи чорний. Того ім'я таке я маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках. Добрий вечір, газдиноньки. Слава Богу, Покликали. Який там мороз на дворі. Ах, як файно пахне. А я циганка щедра, вмію робити, можу очі навести, вмію ворожити, можу навіть хлопа вкрасти.
Я не вкраду, не вкраду, я не вкраду.
Мені файний. Можу коника гнідого вивести із стайні, можу ложку підострити, голос підкувати. Ну, а як дасте, то й кусить сала на
Добре, добре, циганко і жиду. Я тепер так буду робити. Я подбаю, щоб нам в світі стало краще жити. Ану, заграйте хоч би на ті гармошки, а я з тою нечистю потанцюю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорту немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв в селі, в хаті і на полі, людей від всякої недолі. А хто з вас горілки не буде пити, чвари буде оминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливим буде, і любитимуть його люди.
Чуєш? Що воно сказало? Щоб хлоп пити перестав. Ну як? А як хлоп не буде пити, за що божки будуть жити? Що?
Та не хвилюйся, люба свахо. Я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. Ось то де ми будемо жити.
Піди геть від них, нечиста сило!
Геть, субрате, з хати!
Ну-ну-ну! Я вам, гайдамаки, ще слово докажу. Я про вас все царю Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крик? За дебати? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі, а то зараз всім від мене страшна кара буде.
О, о, вельмиповажний царю! Вони слугу твого вірного зобіжають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
О, мій царю! Вони отут повідають по такій вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що воно меле?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного заповіту.
Ха-ха-ха! Зуміли ви смішити.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар землі.
Хто? Що? Месія, цар? Ти щось, певно, не дочув. А ну зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах та лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся родив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ моря гуляє, Бога Зевса прославляє. А на сході зірка засіяла, дорогу мені указала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Приніс я Ісусу пахуче миро, щоб пробудити в людях спрагу щиру до пізнання наук і до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він мав над нами найвищу владу. Йому щоб правдою і вірою служити, і в його царстві во вік віків жити.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. То золото найдорожче над скарбами. Його збирали роботящими руками.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що цар світу родився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни!
Так, мій царю.
Усіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине. Так зробіть. А між ними, певно, й він віднайде смертельний згин.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще й нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста втікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі, серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в огні, в смолі кипітимеш, проклятий, та більш не будеш панувати.
Ти як смів зайти сюди, мене теребити?
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала. Аж учора угорі зірка засіяла. Повставали ми усі і стали збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий теж вітаєте того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро він вітає. Щоб захистити Божу дитину, стане до бою кожну хвилину.
Геть від мене, геть, болото! Я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Ей, смерте, смерте мила, вірно ти мені служила, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Ого, хтось закликує за мною. Готова я всіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з Пречистої воплотився.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ми Божого сина.
Що?
Бунт? Зрада? Смерте люба, смерте мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою враз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
О, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, поки сюди я долетів. А тут же чую грішну душу, і з собою в пекло взяти мушу.
Смерте люба, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім зі мною, мій царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде, ах, як тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрості й злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині всі разом Ісуса вітаймо і славу у вишніх йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вам віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до Церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. Шляхом Ірода не йдіть, ся до Бога поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємось у дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини Бог благословляє, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос
ся рождає!
Зачекайте! Зачекайте!
Куда
Ви так скоро не втікайте! Ви так просто не йдіть! Як прийшли, то щось просіть.
Вже виганяють, ну!
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Ну, я ж.
Є доляри, трохи гривень вони дати нам повинні.
Мали би дати.
Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілки, треба шнапс, щоб запам'ятали нас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб пішли ми в крайню хату. Ну і цукерки в чоколаді, щоб дівчатка були раді. Як нам отого все даєте, то проблем мати не будете. Буде де і буде з ким. Буде як і буде чим. Буде все у вас нестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята, все повалить вам до хати. Буде все натурлі гуд.
Alles, alles nicht kaputt!
Мир вам, люди, здорові будьте завжди й всюди. Майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа нас спасе, край і нарід піднесе.
І на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі вам усім!
Щиро ми бажаємо!
Новий вас, люди, роком, новим вас, люди, щастям.